Все, снимаю.
О, така наша робота. Я не, не облажаю. Так, одна стіна. Ідемо далі. Закриваємо калітку. Так. Тут у нас теж все. Так, йдемо далі. Це ми закрили, спустили все і воду даже пустили. Так, так. Є. Йдемо далі. Так, тут у нас виправлений закусон. Йдемо сюди. О, не ямки, не клея, нічого не валяється. І ось пол положили на место.